Добрий день. Сьогодні будемо говорити про Мальту, чим саме цікава мальтійська юрисдикція, чому вона так е, зараз дуже добре розвивається. Взагалі, якщо говорити про Мальту, то ми маємо десь е, зростання е, В В П е, десь сім і п'ять відсотків на рік, це дуже значне зростання, і це саме завдяки тому, що в Мар-, в Мальті дуже цікава, дуже е, класна система оподаткування. Якщо ми розглядаємо саме Мальту, то взагалі ставка податку, корпоративного податку на Мальті тридцять п'ять відсотків. Але е, є е, декілька моментів, які дозволяють, дозволяють знизити ставку, ефективну ставку оподаткування до десяти, п'яти або навіть нуль відсотків. І саме тому дуже на Мальті популярні такі, як міжнародні холдингові компанії, їх реєструється щорічно дуже багато і на бага-, на, саме тому, що в Ма-, на Мальті така цікава система оподаткування. Що це? Чому це може бути привабливим саме для холдингу? По-перше, як ми говоримо, що дуже невелика ставка, ефективна ставка оподаткування нуль, п'ять або десять відсотків, які можна, можу бу-, можуть бути е, за рахунок використання е, пільг, то, то також немає податку на репатріацію, тобто податок, е, е, який сплачується у джерела на Мальті, не буде е, оподатковуватись при виплаті дивідендів е, безпосередньо акціонеру, власнику, бенефіціарному власнику. Також між Україною та Мальтою є конвенція про запобігання подвійному оподаткуванню, і завдяки використанню цієї конвенції ставка податку на репатріацію саме українського може бути зменшена до п'яти відсотків в деяких умовах. Дуже класно, що на Мальті немає оподаткування дивідендів, які зійшли на Мальту. І взагалі це дає великі такі переваги з точки зору використ-, з точки зору використання Мальти як юрисдикції для холдингу. Але не забуваємо, що ось це дуже е, ліберальне Законодавство податкове е, мальтійське, ми маємо враховувати, що в Україні є правила КІК оподаткування, які, безумовно, додають дуже величезну частину податкової нагрузки, і тому при структуруванні мальтійського холдингу, мальтійської структури ви маєте врахувати також український КІК.